На горішніх поверхах розтрощеного під'їзду була квартира Тетяни. В ніч атаки жінки не було вдома.
Багато хто не відповідає на дзвінки. Не знаю вам, що сказати чесно.
Тут було два влучання ворожих ракет. Перша вдарила поруч із будинком, друга поцілила між поверхами. Окупанти цілеспрямовано били по житловій інфраструктурі. У п'ятиповерхівці в Дарницькому районі Києва знищений цілий під'їзд.
Перша ракета прилетіла в 50 метрах від будинку з касетною боєголовкою, посікло всі авто, можна їх побачити. Друга фугасна зайшла в цей будинок і знищила, ну, ви бачите, третього під'їзду взагалі немає.
Шкода, що загинуло дуже багато моїх друзів, яких ми, на жаль, більше ніколи не побачимо. І я сподіваюся на закінчення війни. Я хочу, щоб мої діти повернулися живими і здоровими.
Уночі до пані Тетяни на декілька годин приїхав з фронту син, а вдосвіта окупанти атакували ракетами. У цей будинок раніше селили працівників заводу, тож мешканці добре знають одне одного. Поруч була квартира її сестри. Родина вціліла, але залишилися без житла та речей.
По-перше, ми надихалися цієї кіптяві. Ми були грязні, приїхали мої друзі, нам дали переодягнутися, в крові всі були. Сусідня квартира – це квартира моєї сестри. У неї ця сторона будинку взагалі стіну вирвало. Я почала кричати, чи вона жива. Ну, вийшли на коридор, всі двері вхідні вибиті. У нас блок такий, як наче 5 квартир, у всіх двері були вибиті. Кіптява така стояла.
Серед загиблих є маленькі діти. Наймолодшій було 2,5 роки. Вона народилася під російськими обстрілами у жовтні 2022-го та загинула від російського обстрілу у серпні 2025 року, повідомили в МЗС.
Загибель та поранення дітей є найтяжчим злочином, який вимагає максимально суворого покарання. Міжнародна спільнота не може залишатися мовчазним свідком вбивства дітей російськими злочинцями. Закликаємо партнерів невідкладно надати Україні додаткові спроможності протиповітряної оборони для захисту українського неба, засоби дальнього ураження для нанесення ударів по російських військових об'єктах, які агресор використовує для атак проти нашої держави, додаткові пакети військової допомоги. Закликаємо посилити тиск на Росію.
Пошуково-рятувальна операція на місці ворожого удару в Дарницькому районі столиці розпочалася ще вночі. Протягом перших кількох годин надзвичайникам вдалося врятувати з-під завалів трьох людей.
На цій операції, напевно, одна з найбільш вдалих за останній час. Ми змогли з завалів дістати три живі людини. Це великий успіх.
Жінка горіла, і рятувальники її заливали водою, при тому, що літали ще шахеди. От, і вона кричала. Це нам давало розуміння, що вона жива. Потім наші фахівці в відповідному обладнанні залізли всередину і дістали з-під завалів між четвертим та п'ятим поверхом. Вона була між Бетонними плитами. Два чоловіка ми знайшли спочатку, побачили руку одного з чоловіків, собака працювала. От, коли швидко рятувальники розібрали ці завали, то він виявився живим. І ми його також госпіталізували.
За словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, у міжнародній практиці для того, щоб розібрати такі завали, як тут, міг би знадобитися тиждень. Утім, наші рятувальники навчилися це робити менш як за 48 годин. На місці влучання розгорнули штаби допомоги. Також тут чергують представники територіального сервісного центру. Вони відновлюють водійські документи.
Всі перевірки ми робимо на місці, одразу видається посвідчення водія та свідоцтво протягом 30-40 хвилин. Будь-хто, хто має відповідний документ з поліції, поліція знаходиться рядом, оформити таку довідку можна одразу, звертається до нас, і ми відновлюємо посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію. А також у разі потреби проводимо вибракування транспортного засобу.
Наслідки обстрілу зафіксували на понад 30 локаціях. Пошкодження є у кожному районі Києва, заявив чільник міської військової адміністрації. Пожежі гасили за допомогою гелікоптерів. Та навіть із потрощеними шибками містяни продовжують працювати.
Ми все розуміємо, що кожен день може бути останнім, тому, попри все, ми працюємо заради клієнтів. Клієнти також нас полюбляють, вони всі тут, жодного запису не скасовано, тому ми працюємо.
Під прицілом ворога Укрзалізниця. Через пошкодження залізничних вузлів потяги курсували із затримкою. Окупанти вдарили по парку швидкісних потягів. Пошкодили склад, що курсував за маршрутом Київ-Харків.
Постраждав наш поїзд Hyundai класу Інтерсіті Плюс, який перевозить цивільних пасажирів, який не може використовуватись в будь-яких мілітарних цілях. Також сьогодні маємо ще декілька прильотів в Вінницькій області по станції Козятин і в місті Києві по інфраструктурі колійного господарства. Саме таких поїздів ми маємо 10 одиниць, і це перший з 2012 року такий значний випадок пошкодження такого поїзда.
Це була перша масована атака на Київ цього місяця. Останній ворожий наліт відбувся рівно 4 тижні тому. Нині ж окупанти запустили по Україні понад 600 повітряних цілей. Дрони, крилаті та балістичні ракети. Софія Фесі, Орест Пона, Катерина Підпала, Андрій Канчин, 5 канал.
Президентка Єврокомісії поговорила з Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським. Із кожним Урсула фон дер Ляєн мала окрему розмову, спершу з президентом України, а вже після з господарем Білого дому. Контакти присвятили нічній атаці Росії по Україні. Внаслідок ударів ушкоджень зазнала дипломатична установа ЄС у Києві. Чиновниця вважає, що час для миру вже настав. Путін має сісти за стіл переговорів. Україні необхідні міцні та надійні гарантії безпеки.
Європа зі свого боку готова зробити власний внесок, запевнила президентка. Закликаємо передати Україні далекобійні ракети для ударів по території Росії. Із такою заявою виступили в МЗС України після масованого російського удару по Києву. Відомство наголосило на необхідності подальшого тиску на Кремль.
Закликаємо партнерів невідкладно надати Україні додаткові спроможності протиповітряної оборони для захисту українського неба, засоби далекого ураження для завдавання ударів по російських військових об'єктах, які агресор використовує для атак проти нашої держави, додаткові пакети військової допомоги. Закликаємо посилити тиск на Росію. Це включає запровадження додаткових потужних санкцій, зокрема якнайшвидше ухвалення 19-го санкційного пакета Європейського Союзу, повне відключення Росії від міжнародних фінансових систем та санкції проти нафтотанкерного тіньового флоту, запровадження потужних тарифів, які завдадуть удару по російській воєнній економіці і унеможливлять подальше фінансування Росією війни, посилення персональних санкцій проти російського військово-політичного керівництва, унеможливлення обходження санкцій.
Індія купуватиме більше нафти усупереч тиску зі США. Про це пише агенція Reuters. Обсяги зростуть у середньому на 10-20%. В абсолютному вимірі це на 150-300 тисяч барелів щоденно. Вашингтон вимагав від Індії знайти нових продавців. Делі відмовився. Дональд Трамп у відповідь підвищив ставку тарифів проти Індії. Мита зросли до 50%. Продовжуючи закупівлі, Індія допоможе не лише собі, а й Росії. Окупанти накопичили чималу кількість сирої нафти. Далися взнаки українські удари по російських НПЗ. Їхні потужності обробки ослабли. Вступив у гру і Китай. На тлі колотнечі Пекін хоче поліпшити взаємини з Індією. До поновлення дипломатичної співпраці суперників підштовхнула торговельна політика США, пише Блумберг. Запхайте санкції собі куди подалі. Командувач сил безпілотних систем відповів керівництву Угорщини за персональні санкції проти нього. Роберт Бровді висловився в окремому зверненні, заявив, що він українець, а до Угорщини приїде, як Віктор Орбан втратить владу. Командувач вважає, що це вже не за горами, бо ж уряд Орбана набридає виборцям дедалі більше. Будапешт оголосив персональні санкції проти Роберта Бровді, етнічного угорця. Йому заборонено відвідувати Угорщину та Шенгенську зону. Будапешт звинувачує його в ударі по нафтопроводу «Дружба». МЗС Угорщини наголосило, без нього нібито неможливо забезпечити Угорщину нафтою, а атаки України більше нібито шкодять саме Угорщині та Словаччині, ніж Росії. Київ не раз закликав Будапешт та Братиславу диверсифікувати нафтові потоки і позбутися залежності від російських енергоносіїв.
Запхайте в дупу, пане танцюрист на кістках, ваші санкції та обмеження на відвідування Угорщини. Я українець і прибуду на батьківщину мого батька вже після вас. Справжніх мадярів в Угорщині вистачає, і колись ви їм настоп. А за обмеження Шенгену не беріть на себе більше, ніж можете потягнути. Дивний у вас гумор. І спецагенти не в топ-10, тому поки станьте у чергу. Що стосується популізму навколо названих загроз суверенітету Угорщини, продавайте це і далі місцевому люмпіну, поки він ще існує у якійсь кількості і на те бла-бла ведеться.